Прилетіли в Задар. Аеропорт маленький-маленький. І сьогодні нас застав в Задарі дощ. Їхали десь хвилин п'ятнадцять, да. Ось це ми вийшли на е, автобусній станції і зараз будемо йти пішки до нашого помешкання. Затарились в супермаркеті ось у цьому Інтерспар, да, біля станції. І ось уже в торбочку несемо, буде що їсти. Коротше, шпарим до нашого помешкання, тротуарів нема, мусора купа. Ви дивіться, які класні квіти. Блін, клас, вообще, от это колір. Блін, клас. О, яка красота. Це Church of Our Lady of Loretta. Ми будемо на неї орієнтуватися. Там видно море, дзвіниця. Отакі вулички в Задарі. Будують щось. Вуличка така, як в селі. Боже, ви чуєте цих цвіркунів? От це шкребуть. Ось наше руденьке помешкання. Геть. Погода проясняється, водичка класненька. І можна класненько купатися і загорати. Гуляємо Задаром, вуличками. Тут такі дворики, і тут таке ось прикольне. Купа туристів. Хочемо вийти до ем, східної частини Задара, де стара стіна. Ну, вікенечко, звісно, страшненьке. І оце теж якесь таке убогеньке. Так, ми гуляли-гуляли, вийшли до набережної цієї затоки.
Олаф тут, конечно, не в тему.
Ну да. Таке, такое що то. Повикопували якісь артефакти з землі, повикладали. Дивіться, якісь якорі. Да, боже. А, да, це народний музей. О, да-да-да-да-да. Ясненько. І такий облуплений фасад. Це ворота святого Крісагонуса.
І є тут і святий Крісагонус на коні. От подивіться на цю бруківку. Вона до такої стадії витерта, вилизана, що вона ж блищить, вона така от полірована цими туристами. Статуя Петра Зораніка. Трг святого Ксевана, трг – це площа. Чимчикуєм, хочемо знайти магазинчик місцевого лікера Мараскіно. Є магазинчик, але він вже зачинений. Архітектура Задара, балкончики. Погуляли трошки історичною частиною міста, вуличками побродили і вийшли на набережну. І сонечко вже сідає, і фотоапарат не передає цей колір, цю красу. Воно просто як червоне велике коло. Воно неймовірне. Ми хвилювалися, що сьогодні пасмурна погода і що ми не зможемо побачити, як сонце сідає, а ми його побачили. А, клас. Сонечко сіло, якийсь вітерець начебто появився, і людей маса. Сидять в барах, гроші тратять. Коротше, жизнь б'є ключом. Роблю огляд Коловаре Біч, міський пляж. Ну, він маленький, але насправді в місті він, напевно, найбільший. Спускаюся такою невеличкою алейкою до моря. Людей дуже багато. Смітнички є, передягнутися є де. Хлопчина ходив з якимсь там пакетом, збирав сміття. От солену водичку можна себе змивати, такі душі. Вон там можна орендувати ліжнички. От там вдалині імператорський фонтан. Но водичка класна. Коротше, такий собі двіж Париж. Походу, тут якийсь більш-менш заход. Дно нормальне таке, що можна і без цих каралок заходить. Бо там, де ми трошки лягли, оце то зайти слизькі, камінці дуже слизькі. Без цих кет точно не зайдеш. Обов'язково треба ці чешки, каралки в Задарі. Камінці слизькі і, блін, капець, можна навіть забитися. Але як заходиш, уже плаваєш, море солоне, то можна плавати скільки завгодно і не втомлюєшся. Я тут такий суперплавець, але пробула в воді дуже довго. А потім на карачках вилазила. Коротше, камера всього кайфа не передає. Водичка чистенька, тепленька. Липень місяць, що ще казати. Хорвати всі їдуть теж до моря. Вони не дурні, сидять по хатах. Якесь поле для волейбола є. Ну, як на мене, головний недолік – це тільки оці камінці і все. Вони слизькі, великі, і в море заходити незручно. А так, я задоволена, мені подобається.
Отут одразу, як заходиш на пляж, отут де рятувальна вишка, там камінці такі менші, і вони такі об- обчухрані, не такі слизькі і невеликі. І там, ну, найзручніше із того, що ми тут ходили по берегу, щоб запливати в море. Це імператорський фонтан. Він побудований в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році на честь приходу води в Задар. Тоді вже кораблі могли заходити сюди і забезпечувати себе водою. І з цього місця видно пляж Коловаре Біч. До нього буквально три хвилини. Ну, у наші часи це ось так виглядає. Ще й підсвічується, мабуть, вночі. Бачите, як беру-, бережуть вони пам'ятки історії. Водичка якась там у ньому. Це ми як ідемо від помешкання, і якщо ми не доходимо до Коловаре Бічу, тут ось такий берег. Можна навіть і на пляжі та й не йти, а тут навіть місце знайти таке шикарне. От таких сходів тут безліч до води. Такий вид гарний на острови відкривається. Оця алея, знаєш, як називається? Дівна Драга. Може, дівна — це якесь чудово? Це чиясь якась покинута дачка така пуста. І тут стільки цих цикад. Дворик такий маленький-маленький, таких будиночок. Вон даже мангальчик є з цієї сторони. Он до. Так, я вже бачу он вишку. Ось тут ще один пляж. Wave Beach. Ось ця вишка для стрибків. Ну тут доглянутіше місце. Оце справа на пагорбі парк Володимира Назура. Там ще є школа Володимира Назура. Володимир Назур – це на- найвідоміший хорватський письменник. Ну, здається, це ця школа. Повертаємо направо, і перед нами мають бути материкові ворота. Все, перед нами материкові ворота. Це така кам'яна брама, яку ще в тисяча п'ятсот сорок третьому році збудували. Десь вона двадцять метрів заввишки. Там три входа, там в центрі великий вход і по боках. Ближче зараз роздивимося оцей барельєф такий там якийсь у вигляді лева. Оцей лев – це символ Венеції. По боках це герби Задара. Ми зайшли в місто і повернули наліво спочатку, бо ми хочемо подивитися на Задарський університет. І ще на побачити там пам'ятник є один. Зараз подивлюсь, хто то такий, я вже забула. Оце, напевно, Задарський університет. Знайшли ми цього красунчика. Цей красунчик Шпіно Брусіна. Він народився в тисяча вісімсот сорок п'ятому році і був знавцем природничих наук і засновником орнітології в Хорватії, зоолог, дослідник, культурний громадський діяч.
Угу.
А ще цікавий факт. Е, він був провідним членом хорватського відділу масонів. Сумно дивиться на мушлю. Тільки що сказала на ракушку. І як позбутися цього суржика?
Будем... Зараз будемо фоткатися. Зробили замовлення в Food and Wine Bar Траторія Колозеум. І нам неймовірно сподобалося. І покажемо блюда. Що це? Що це?
White fish.
White fish local, да, це місцева рибка.
Local.
Це у нас е, салат з тунцем.
Салат з тунцем.
Це у нас барбекю реберця. А це у нас капрезе. І ми ще замовили піцу капричозу. А ось і піца подоспіла.
Ну, так.
Широка вулиця. Така в неї назва, бо вона дійсно набагато ширша, ніж інші задарські вулиці. Коротше, в Задарі якийсь двіжняк такий з димом і факелами. Дзвіниця, Bell Tower. Церква Святого Доната. Руїни Римського форуму. Археологічний музей. Ну, такі старі камінчики. Це позорний стовп. А це колодязь давній на форумі. Студня написано хорватською. А це головний храм Задара. Церква Святої Анастасії. Ми піднімаємося на дзвіницю собору Святої Анастасії. Ох, ще не все. Знову цей дим. Аж сюди йде вже.
Ej, mama, co to za dym jest?
Ідемо по набережній до морського органа. І що тут тільки немає? Що тут тільки немає? А толпа, сонечко сідає, і ми будемо дивитися на захід сонця. О, я вже чую морський орган. Оцей чел мене тільки що налякав. Ви подивіться, скільки тут людей. А ці вже геть і в воду позалазили. А орган я вже чую.
Ось ці дірочки, вони по всій набережній, і з них видаються оці звуки такі.
Це вітер, вода, і воно десь там заходить, і це так виходить. Скільки людей прийшло, щоб прощатися з сонцем.
Jeszcze nie, jeszcze nie. I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
Ось ця цікава установка, яка називається Greeting to the Sun. Музичка і такий антураж до морського органу, і ця кругова установка. Це таке коло. Починає ця конструкція блимати вже. Будемо їхати у аеропорт. Платформа вісім. Прощавай, Задар!